Нацполіція викрила міжрегіональну групу наркоторговців. Зловмисники організували онлайн-магазин оптової та роздрібної торгівлі наркотиками. Протиправну діяльність організованої злочинної групи припинили поліцейські Департаменту карного розшуку та Головного слідчого управління Національної поліції України спільно з оперативниками в Херсонській та Миколаївській областях. Наркоділки співпрацювали з особами, що виготовляли, фасували та відправляли продукцію клієнтам. Товар збували по всій Україні, маючи торгових представників у регіонах. Наркопосилки маскували в упаковках з-під добрива та котячого корму.
Грибы. Это ЛСД черненькие. Это запаковано вот это ЛСД, это метамфетамин.
Займався протиправною діяльністю, розповсюджував заборонені речовини
Якої саме? Через які месенджери, як розповсюджував?
через Telegram. Через Telegram по поштовим відправленням.
Занимался тем, что раскладывал закладки, а точнее амфетамин, альфа-соль, ЛСД. Получал за каждую по 115 гривен за штуку.
Кримінальна поліція задокументувала 12 фактів збуту наркотиків через поштовий сервіс. У фігурантів проведено 5 санкціонованих обшуків на території Херсонської, Миколаївської областей та міста Києва.
Що це таке у вас?
Это амфетамин, это альфа-соль.
Слідчі вилучили наркотичні психотропні речовини, кокаїн, метамфетамін, амфетаміни, альфа-ПВП солі, галюциногенні гриби, марки ЛСД, пігулки екстазі. Зловмисникам оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 12 років.